Ельф для суперзавдань. Катаржина Вежбіцька. 10 грудня. Слухай уважно, мовив Рудольф. Осяйна любить просиджувати в бібліотеці Санта-Клауса. Усім відомо, що їй там найкраще працювати. Ти зайдеш туди, наче нічого не сталося, і вдаси, ніби шукаєш якусь книжку. А потім заговориш до неї. Зуби Клопотунчика з переляку задзеленчали, наче дзвоники. Заговорю до книжки. Рудольф пустив очі під лоба й пирхнув. Не прикидайся дурним, з Осяйною. А про що? Руки Клопотунчика тремтіли. Зімпровізуєш. Ти побачиш, що стане приводом почати розмову. Олень глипнув на зблідле обличчя свого опікуна і змилувався. Почни з погоди. Я не вмію вести невимушені розмови. Я пошиюся в дурні. Клопотунчик геть зневірився. То веди вимушені, Клопотунчику. Так не може тривати далі. Ти постійно неуважний, зітхаєш по кутках. Учора забув насипати нам свіжої соломи. З ельфійками треба бути сміливим. Ну не може ж це бути важче, ніж говорити з північними оленями. А ти до цього звик. Але Осяйна, Осяйна, Клопотунчик облизав потріскані губи. Вона така чудова. Коли я бачу її, моє серце починає вистрибувати з грудей, а руки тремтіти, і я забуваю, що хотів сказати. То скажеш перше, що спаде на думку. Усе, вилазь з-під ясел і чимчикуй у бібліотеку, бо я тебе зараз буцну рогами. Невідомо, чи на Клопотунчика подіяла погроза Рудольфа, чи він уже й сам серцем відчував, що більше не може таємно зітхати за Осяйною. Але ельф піднявся з підлоги, обтрусив сіно, натягнув на голову свого найкращого червоного капелюшка і рушив до бібліотеки. Що далі він просувався, то, о диво, краще почувався, і кроки його були дедалі більш рішучі. Рудольф має рацію, думав він. Головне не показувати свій страх, бо причин для цього немає. Перед самою будівлею бібліотеки Клопотунчик навіть почав насвистувати. Він з розмаху застрибнув на східці, що вели до головних дверей. На жаль, для нього розмах виявився завеликим. Сходи вкривав тонкий шар льоду. Клопотунчик встиг лише скрикнути і полетів з торчака просто у сніг. Він почув легкі кроки. Двері прочинилися, і з них визирнула Осяйна. «Усе гаразд? Ти нічого собі не зламав?» – запитала вона. Клопотунчик задивився в її холодні біло-блакитні очі, що сяяли, наче зорі у вечірньому небі. Він розтулив рота, але не зміг вичавити з себе жодного звуку. «Ти вдарився головою? Такий вигляд, наче у тебе струс мозку», – занепокоїлася ельфійка. Вона легко збігла сходами і зупинилася поруч із ним. «Ти можеш підвестися? Може, покликати когось на допомогу?»
Ні, пискнув Клопотунчик. Він прокашлявся і почав знову грубішим голосом. Ні, зі мною все гаразд. Я просто вправлявся в стрибках. Така нова акробатика. Вправа. Знаєш, добре практикуватися вранці. Для здоров'я. О, що ж, виглядало не дуже здорово. Ти точно можеш встати? Звісно, звісно. Ой-ой-ой. Клопотунчик спробував підвестися, але одразу зігнувся навпіл, відчувши різкий біль у щиколотці. Здається, я вивихнув ногу, тихо зізнався він. Спирайся на мене, я допоможу тобі увійти всередину, запропонувала Осяйна. Клопотунчик не міг повірити своєму щастю. Ось він ішов, чи то пак шкутильгав, притулившись до своєї коханої, яка ніжно підтримувала його руками. Його настрій не могли зіпсувати навіть сильний біль у щиколотці і відчуття, що він таки пошився в дурні. У бібліотеці ельф полегшено опустився на найближчий стілець. Покажи ногу. Ех, кепсько, починає набрякати. На щастя, я знаю, де аптечка. Зараз перебинтую. Ти часто сюди приходиш, чи не так? Я теж люблю читати. Справді? Здивувалася Сяйна, шукаючи в аптечці бинти. Дивно, я ніколи раніше не бачила тебе тут. Зовсім не можу пригадати. Може, я не дуже впадаю у вічі, ледь посміхнувся Клопотунчик. А які книжки твої найулюбленіші? Та, знаєш, такі, всякі, різні. Власне, усі. Заплутався Клопотунчик і засичав, коли ельфійка торкнулася його ушкодженої щиколотки. А над чим ти зараз працюєш? Я чув, що ти запровадила багато змін у читальні й на фабриці. Так, зараз не ворушись. Осяйна спритно й швидко обмотала його ногу бинтом. Зараз я працюю над дечим цілковито новим, дуже інноваційним. Це буде справжній вибух. Вибух? Я гадав, що феєрверки краще підходять для Нового року, ніж для Різдва. До того ж, їх дедалі частіше забороняють через собак та котів, сама розумієш. І я це підтримую. Мої звірята теж не люблять гучних звуків, розговорився Клопотунчик, але замовк, зауваживши вираз обличчя Осяйної. Ні, я зовсім не те маю на увазі. Гаразд, я тобі скажу. Але тримай це поки що в таємниці. Йдеться про спосіб дистрибуції подарунків. Дистрибуції? Клопотунчик різко випростався. Ну, доставляння, пояснила Осяйна. Ми всі повинні нарешті визнати, що сани, запряжені північними оленями, це дуже застарілий вид транспорту, не надто ефективний. Не надто ефективний? Прошепотів Клопотунчик крізь стиснуті зуби, різко підтягнувши ногу до себе. Не борсайся так, я зачепила твою щиколотку. Ні, цього разу не щиколотку. Ну і який кращий спосіб ти пропонуєш замість цих застарілих і не надто ефективних північних оленів?
Правду кажучи, мені спало на думку, я ще не зовсім певна, але думала про таку велику червону вантажівку. Запала незручна тиша. Вантажівку, байдуже проказав Клопотунчик. І вона повинна замінити живих традиційних північних оленів? Ну, її можна було б прикрасити якимось вогниками та різдвяними картинками, щоб було більш святково. Але визнай, що такий транспорт умістив би набагато більше подарунків. Ходить поголос, що північні олені з року в рік стають дедалі повільнішими. Той їх головний, ти знаєш, як там його звати? Рендел? Схоже, у нього серйозні проблеми з ногою. Здається, артрит. Чула, що Санта-Клаус не відправив його на пенсію лише тому, що боїться образити. І того опікуна оленів. Я навіть не знаю його імені. Навіть не знаєш, повільно проказав Клопотунчик. Йому здалося, ніби його серце розбилося на мільйони крихітних шматочків, і кожен із них холодний і гострий, наче скалочка льоду. Може, тобі й не треба знати. Навіщо забивати голову кимось таким застарілим і не надто ефективним, таким самим, як і його північні олені? Але що ти маєш на увазі? Здивована Осяйна дивилася на нього, насупивши чоло. Та нічого, зовсім нічого. Я вже, мабуть, піду. Клопотунчик різко підвівся зі стільця і зашипів від болю. Дякую за допомогу і чесність. Але ти сам не впораєшся. Дозволь тобі допомогти. Я навіть не знаю, як тебе звати. Клопотунчик зашкутильгав до дверей, не озираючись. Ніяк. Бувай здорова, Осяйно. Він відчинив двері і з усієї сили ляснув ними за собою. Заніміла від здивування ельфійка аж підстрибнула. А тоді підстрибнула вдруге, коли почула гуркіт, звуки удару чогось важкого об сходи і обірваний крик. Вона підбігла до виходу. Зі мною все нормально, це було заплановано, в рамках вправи. Немає причин для паніки, запевнив Клопотунчик, підводячись із землі і випльовуючи з рота сніг. Нічого не сталося. Ай-яй-яй-яй! Схоже, ти вивихнув собі другу ногу, зітхнула Осяйна.